Усім привіт! На годиннику сьома тридцять, і це мій найулюбленіший час. Адже ми починаємо ранок вдома.
Доброго ранку! Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Наш маестро Руслан Шукюров забезпечить музичний супровід. А кулінарний експерт Чаба Бакош здивує оригінальними варіантами сніданків.
Ще протягом ранкового етеру ми познайомимось із сучасним Прометеєм. Волонтер з Вінниччини зігріває своїми виробами військових на фронті.
А також з'ясуємо, хто з українок затьмарив своїм талантом Грету Гарбо і Марлен Дітріх.
Розкажемо про Томину кухню, де виготовляють п'ятдесят різновидів смаколиків для зе ес у.
Порадимо, яку книжку почитати та яку виставу відвідати, аби побачити війну очима захисників.
Тож попереду дуже багато цікавого, час починати, але спершу подякуємо нашим силам оборони за кожний новий день на рідній землі.
Донатимо, друзі, та щодня допомагаємо наближати перемогу.
На календарі двадцять шосте грудня. Сподіваюсь, ваше Різдво було вдалим і ви отримали багато позитивних емоцій та подарунків. А от у Великій Британії, Австралії, Новій Зеландії і Канаді їх заведено дарувати саме сьогодні.
Адже ці країни відзначають так званий Boxing Day, або ж дослівно День подарункової коробки. Ця традиція, ймовірно, пов'язана з різдвяним звичаєм аристократів на другий день після свята дарувати своїм хатнім помічникам, себто слугам, коробочки, наповнені дрібними подарунками.
Також Boxing Day може завдячувати своєю появою священникам, які саме двадцять шостого грудня роздавали пожертви зі скриньок для милостині всім нужденним. А в сучасному світі День подарунків – це час для вдалого шопінгу через розпродаж.
А про вагоміші історичні події, що відбулись саме двадцять шостого грудня у різні часи, в нашій традиційній рубриці.
двадцять шостого грудня тисяча сімсот вісімдесят третього року у Європі вперше продемонстрували парашут у роботі. Французький фізик і винахідник Себастьян Ленорман стрибнув з вежі обсерваторії в Монпельє. Для цього він використав пристрій з жорсткою дерев'яною рамою. Ленорман успішно приземлився перед численним натовпом глядачів. Так винахідник хотів віднайти безпечний спосіб евакуації людей з палаючих будівель або інших небезпечних місць. Демонстрація поклала початок розвитку сучасних парашутів.
Цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була опублікована декларація Директорії Української Народної Республіки. Програмний документ з'явився у київській пресі. Він проголошував Україну незалежною та демократичною державою, визначав директорію як тимчасовий уряд і акцентував на необхідності національного єднання та соціальних реформ. Декларацію У Ен Ер часто називають тимчасовою конституцією Української Народної Республіки. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль першим серед іноземних лідерів виступив перед Конгресом С Ш А. Це сталося у розпал Другої світової війни під час його візиту до Вашингтону. Черчилль подякував за союз між Великою Британією та С Ш А, наголосив на важливості спільної боротьби проти нацистської Німеччини, Японії та інших супротивників. Промова тривала лише тридцять хвилин, проте вважається однією з найважливіших у політичній кар'єрі британця. сімдесят вісім років тому в Лас-Вегасі відкрився фешенебельний готель-казино «Фламінго». Він поклав початок перетворення міста у пустелі на світову столицю грального бізнесу. Побудував його нью-йоркський гангстер Багсі Сігел. Вартість проєкту перевищила шість мільйонів доларів. Гральний комплекс відразу відвідало майже дев'ять тисяч людей. Дотепер «Фламінго» залишається одним з найвідоміших готелів казино Лас-Вегаса. Торік українські сили оборони знищили великий російський десантний корабель «Новочеркаськ». Ракетний удар по судну був завданий під час його стоянки у порту тимчасово окупованої Феодосії. Окупанти використовували корабель для підтримки окупаційних сил та постачання ресурсів. Знищення Новочеркаська мало велике значення для ослаблення російського угруповання в Криму. А яким буде двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.